Цю частину баклажан я обчистю від хвостиків і поріжу на шматочки. Ці баклажани я теж порізала просто такими полосками. Не чистила, а так порізала і посолила. Все, хай стоять. Так, зараз я буду робити баклажани по-корейськи. Вчора я їх піджарила, соломкою порізала, пожарила. Сьогодні зробила зажарочку. Морковка, цибулька, морковка потерта на корейську тьорочку і порізала соломкою перець, теж підсмажила. Так, буду ще додавати часник сто грам перемолола, коріандр мелений, соус соєвий і оцет. Цукор додавати я не буду. Ось така вийшла красота. Додала я сюди шість столових ложок соєвого соуса і дві столові ложки оцту дев'ятивідсоткового і солі неповну столову ложку. Все так, по моєму вкусу, нормально. Зараз перекладаю в банки знову і знову додаю в кожну баночку чайну ложку оцту. Потім буду все ставити стерилізувати. Все, отака вийшла красота. Теж сім баночок. Ось залишилось трішки. Дуже смачно. Я все під свій смак. Гострий не робила, не кидала гострий перець. Вони так сині свою гіркість мають. Все. І теж в кожну баночку добавлю чайну ложечку оцту. Добавляю, накриваю кришками і ставлю стерилізувати. Киплять мої баночки. Зараз вісімнадцять тридцять. дев'ятнадцять тридцять буду закривати. Все, чекаємо. Ось такі вийшли баклажани по-корейськи.